Галина Кизима належить ряд нововведень, що полегшують городня праця і призводять до збільшення врожаю овочів. Свій досвід вона передає в популярних книгах. Відомий дуже простий прийом вирощування картоплі, розроблений цим автором. Суть методу Галини Кизими по посадці і вирощуванню картоплі. Всім відомо, що зазвичай посадка картоплі перетворюється в глибоку перекопування ґрунту з одночасним закапуванням насіннєвих бульб в ямки. Згідно з методом кизими, перекопування взагалі не використовується, бульби розкладають по поверхні і засипають родючою сумішшю, часто просто компостом. Переваги та недоліки методу: бульби картоплі утворюються на так званих столонах, підземних пагонах. Щоб це сталося, потрібно певне затінення, створюване коріння на глибині, необхідну кількість поживних речовин в ґрунті і помірна вологість. Все це можна створити і без риття ямок, а просто засипавши розкладені по землі бульби потрібною кількістю поживної суміші, навіть висушеної трави, звичайно. Після цього потрібно помірний полив і інші агротехнічні заходи, але фізично їх виконувати простіше, ніж при традиційному способі. Важливо і те, що при такій технології можна легко проводити вибірковий збір врожаю, розгрібаючи товстий шар мульчі і вибираючи найбільші молоді бульби. У пухкому шарі мульчі картоплини краще прогріваються, в результаті чого урожай дозріває раніше, а при необхідній вологості буває і більше. Перевагами методу є відсутність необхідності перекопування, відсутність операції внесення підгодівлі, підвищення кількості і якості бульб, простота збирання врожаю. Плюсом можна вважати і те, що урожай можна отримати трохи раніше, адже посадка за методом кизими можлива вже тоді, коли злегка підсохне поверхню ґрунту. В звичайному варіанті треба чекати її прогрівання на значну глибину. Мабуть, єдиним відносним недоліком є те, що за вологістю субстрату доведеться стежити більш уважно, картопля буде рости в такому середовищі і зовсім без поливів, але щоб урожай був дійсно великим, своєчасне зволоження в багатьох регіонах буде потрібно. Які сорти картоплі можна використовувати? Принципових обмежень щодо вибору сортів для посадки розглянутим методом немає. Відомо, що за термінами дозрівання існують дуже сильно розрізняються сорти, наприклад, ранній жайворонок, вега, брянський ранній і ін. Готові до збору врожаю вже через два місяці після появи сходів, для середньоранніх Невський, чарівник, факел і ін. Потрібно вже сімдесят-вісімдесят днів, а пізньостиглі брянський червоний атлант і ін. Готові до збору настільки пізно, що в північних районах їх взагалі не вирощують. Оптимально посадити кілька сортів з різним терміном дозрівання, чергуючи їх рядами, при цьому в середній смузі краще використовувати найбільш ранні і середньостиглі сорти, на півночі – ранні і середньоранні. Будь-які бульби готують до посадки за місяць-півтора.
Краще насіннєву картоплю розміром з куряче яйце, крім звичайного пророщування, проведеного на сонці, автор методу радить зробити поперечний надріз на бульбі за тиждень до висадки. Як правильно садити і вирощувати картоплю за методом Галини Кизими, як і при звичайному вирощуванні. Садять картоплини з паростками величиною в кілька сантиметрів, як і зазвичай. Ділянку вибирають сонячний, картопля здатна рости в півтіні, але врожайність при цьому різко падає. За методом Галини Кизими ділянку перед посадкою не потрібно ні перекопувати, ні удобрювати. Картоплю можна розкладати прямо по бур'яну. Безпосередньо перед висадкою бульб розмічають ділянку, ряди організовують на відстанях сорок-п'ятдесят сантиметрів один від іншого, краще чергувати сорти в рядах. Самі ж картоплини розкладають в двадцять п'ять сантиметрів один від одного в шаховому порядку. Хід посадки простий. Розкладають підготовлені бульби в намічених місцях. Присипають бульби сухою травою або сіном так, щоб вони були надійно вкриті від сонячного світла, після чого на час вкривають грядку нетканим матеріалом. З приходом справжнього тепла знімають покривний матеріал і присипають грядку готовим компостом. В подальшому поверх нього періодично насипають як готовий компост, так і те, що повинно було відправитися в компостну купу скошену траву, висмикнуті бур'яни, бадилля, дрібні гілочки, харчові відходи та ін. Поливають грядку між рядами, при цьому стежать, щоб бульби не оголювалися, при необхідності додають компост і траву. Догляд за картоплею таким чином полягає в поливах при сухій жаркій погоді і в додаванні вкривають бульби органічних матеріалів, квітки обривають майже повністю, залишають кілька штук в якості сигнальних. Коли вони зів'януть, можна пробувати молоду картоплю, для цього акуратно розсовують компост і вибирають потрібну кількість найбільших бульб, після чого засипку поправляють. Відео. Галина Кизима про свій метод, відгуки про застосування методу соломи і полів колгоспних у нас немає, але з минулого року залишилася копичка скошеної трави. Навесні скосила п'ятачок, прямо по поверхні розклала дванадцять штук, завалялися магазинних картоплин розміром з куряче яйце з довгими вусами. Зверху завалила цією старою травою з минулого року, близько сорок см вийшло. Вилізла бадилля на три тижні пізніше звичайної, за все літо жодного разу не поливала, іноді підкидала травички зверху. До самого вересня бадилля стояла любо глянути. Можна було б і потримати, але мені місце знадобилося, підняли сіно, а там лежать купки найчистішого, як намитої картоплі. З дванадцять бульбочок вийшло один п'ятсот дванадцять літрових відра, вся одна до однієї. Думаю, що до кінця вересня було б більше. Читала, що миші можуть погризти, але ні сліду не було. Ірина Хтпс. Хорюм твої садрі у вівтопіц в три три.
один два три нуль три. Я в минулому році садила в траншею і накривала просто сіном, виросла нормальна картопля, шар був не дуже товстий, подекуди трава примудрялася вискочити, але трохи. Вірахц. Хорюм твій сад рюв'єв топіц в три три один два три нуль три, старт один п'ять, що цікаво, на рослинах дійсно не було колорадського жука. Садив я картопля в той же день, що найближчий сусід по дачі справа, а найближчий зліва посадив свій трьома днями пізніше, але сходити мій картопля почав мінімум на півтора тижні пізніше, ніж у сусідів. Тому всі зголоднілі за зиму колорадські жуки кинулися на сусідські ділянки. Справедливості заради треба визнати, що я все таки знайшов на своїй картоплі одного разу трьох жуків, а на тих же кістках під листочками дві кладки яєць, які тут же розділили долю батьків, а пізніше знайшов ще одного жука, але яєць більше не було, перевіряв майже щодня. Разом чотири жука, а сусіди двічі прискали свою картоплю отрутами, але і так кожні три-чотири дня збирали по жерстяній банці жуків. Просто у них рослини вже спочатку були погризані жуками, отже пахли для жуків інтенсивніше, тому все жуки летіли на цей запах, а на мою картоплю потрапляли випадково тільки ті, які з якоїсь причини нюх втратили. Алекс Фармер. Хорюм твій сад рюв'єв топіц в три три один два три нуль три, старт один п'ять. Раділа року три, що вирішено питання з медведков завдяки такій технології, але ось в цьому році на одній грядці нормально, а на іншій, можна сказати, недоїдки від капустянки. Татрахц. Хорюм твій сад рюв'єв топіц в три три один два три нуль три сі чотири А дев'ять один вісім Е п'ять нуль Е чотири сім сім три сім вісім п'ять нуль шість один два дев'ять один старт два п'ять п'ять. Кизима мені допомогла не надриватися, отримуючи з грядок досить пристойний урожай, використовуючи її методи не копати, не поливати і не полоти. Любахтс. Форюмгою серію три АДС два шість чотири три нуль п'ять Паве п'ять щодо Кизими та інших шарлатанів. Людина ледача за своєю природою і запропонуй йому будь-який мінімальний спосіб обробки. Багато хто обов'язково клюнуть, до речі, без перекопування дійсно можна рік-два обійтися, якщо до цього знищити всі бур'яни, відняти грядки, заправити їх органікою. А ось після, особливо на глині, фіка, і не треба тут народу локшину на вуха вішати. Грозовоз метод Галини Кизими по вирощуванню картоплі підійде будь-якому овочівникові, але особливо тому, у якого вже не так багато фізичних сил, він істотно спрощує вирощування, вимагаючи лише періодичної участі і наявності сіна, трави і компосту для укриття бульб.